Вправа номер п'ять, четвертий пункт. Наведіть три аргументи щодо необхідності вивчення дифузії. Ну що ж, давайте спробуємо це зробити. Насправді аргументів можна привести десятки. Ну, перше, можна задати, що дифузія широко використовується в нашому повсякденному житті. Це, наприклад, виведення плям, я не знаю, фарбування, прибирання в кулінарії, коли ми щось готуємо, заварюємо чай і так далі. І тому особливості вивчення дифузії можуть нам допомогти зрозуміти явища навколо нас і приймати правильні рішення. Ну що ж, записуємо тоді перший аргумент. Дифузія широко використовується в повсякденному житті людини. Ну, давайте запишемо від приготування їжі до, запишемо, наприклад, прибирання та прання. Є? Ну що ж, який ще можна привести аргумент? Ну, знання особливостей дифузії, воно дозволить нам передбачити та спрогнозувати, як себе поводить процеси та явища у живій природі. І природні явища, там також дуже багато дифузії. Це ті ж самі, як поводять себе гриби в океані, яку роль там відіграють шторми, що вони збагачують, наприклад, воду киснем. Ну і це дозволить нам чіткіше розуміти і прогнозувати, як будуть проходити природні явища в природі. Ну що ж, записуємо тоді друге. Отже, знання особливостей дифузії. Дифузії дозволяє, дозволяє спрогнозувати Спрогнозувати та передбачити процеси та явища в природі. Є? Ну що ж, і можна згадати, що дифузія надзвичайно широко використовується в промисловості. Виробництво підшипників, напівпровідникове виробництво, електроніка, техніка, всюди, всюди дуже широко використовують дифузію, навіть покриття деталей фарбою також це дифузія. Ну що ж, записуємо третє, що дифузія як явище широко, або напишемо є основою, є основою багатьох технологічних процесів у промисловості, у техніці запишемо та промисловості, та промисловості. Є.